Вітаю вас на моєму каналі, друзі. Сьогодні я пропоную вам поговорити про одну астрологічну подію травня цього року. А саме, четвертого травня Плутон перейшов із директної фази в ретроградну фазу. Він у ретроградній фазі не діє не так, як, наприклад, Меркурій. Про ретроградний Меркурій, ну, всі знають, що, як він діє. Він в ретроградній фазі впливає, гальмує когнітивні здібності, наприклад, і гальмує якісь меркуріанські справи, скажімо так. Так? Плутон же перебуває у в ретроградній фазі набагато більше часу, чим і петляє, багато дуже робить петель. Цикл Плутона дуже великий, двісті сорок вісім років. Він обертає, робить оберт навколо Сонця, проходить за двісті сорок вісім років по всім знакам зодіака і повернеться у Водолій через двісті сорок вісім років. Зараз він уже робить, можна сказати, третій підход і пропрацьовує перші градуси, градуси Водолія уже втретє. На кого це впливає? Звісно ж, Плутон більше впливає на великі маси людей, на події світового масштабу, на країни, на якісь течії, на великі організації, на світоустрій в цілому. Це планета поколінь, і на кожну людину, зокрема, він впливає мало. Ну, хіба що він виділений в гороскопі людини, або хіба що ми маємо скорпіона. Тож кожний скорпіон дуже добре відчуває на, на собі вплив цієї планети, по тій простій причині, що Плутон управляє цим знаком. Зараз відчуваються дуже вплив Плутона водолії, які народилися, січневі водолії, які на, сонце в яких знаходиться в перших градусах. Там, ну, наразі там Плутон знаходиться в четвертому градусі і знов повернеться в другий градус. Тож люди, які народилися з сонцем там в четвертому, в другому, в третьому градусі, зараз відчувають ці глибинні трансформації. Нагадую вам, що ця планета не залишає, не залиш, Плутон не залишає планету, по якій він іде, в тому вигляді, якому вона була до його приходу. Він трансформує або руйнує. До чого я це все веду? Я хотіла б за вами зараз поговорити про Україну, про гороскоп України. В гороскопі України у другому градусі Водолія знаходиться Сатурн. І Плутон уже зробив два підходи, два проходи по цій планеті. Зараз він розвертається в четвертому градусі і буде повертатися знову у другий градус. І уже в жовтні місяці зайде у другий градус Водолія, там, де знаходиться Сатурн України, двадцятого серпня, пробуде у другому градусі і розвернеться в цьому градусі, а тоді ще вийде з цього градуса аж п'ятого грудня. Оцей час він буде знаходитися з серпня і по грудень, по початок грудня, по п'яте, по п'яте грудня буде знаходитися у цьому градусі. Це буде третій прохід Плутона по Сатурну України. Чому це так важливо для нас з вами, для українців? Ну, я не знаю, де ви знаходитесь, хто мене слухає. Я знаходжусь у Києві, і для мене це дуже важливо. Сатурн управляє першим домом гороскопу України. Перший дім гороскопу – це завжди, ну, позиція, це країна позиціонує себе таким чином. Це фігура президента, це кредо країни, це якісь принципи основні, нація, ну, то є, вообще, взагалі, що ми собою являємо. Плутон відповідає у нас за десятий дім гороскопу. І фізично в гороскопі країни Плутон і знаходиться у десятому домі гороскопу нашого. Іде зв'язочка перший і десятий дім гороскопу. Можна сказати, що це вже втретє ми, і вже на виході, він уже не повернеться у другий градус. І ми вже до, скажімо, до грудня цього року маємо якимсь чином трансформувати нашу країну. Ми можемо, я маю надію, що ми до грудня місяця побачимо іншу країну. По-перше, ми мусимо робити щось у нас, якісь мають проходити якісь зміни всередині країни. І на цих проходах по Сатурну ми бачимо процеси, які зв'язані з євроінтеграцією. На тлі війни, яка зараз відбувається, ці процеси, знаєте, непомітні. Вони йдуть потихеньку, але вони йдуть. І е, е, ми маємо вже цілу низку законів, які не афішуються, або там е, ну, не так вони роздуваються, не так вони, ну, е, скажімо, прописані, не так в медіапросторі е, ми бачимо, але вони відбуваються. Тож, оце останні, можна сказати, зміни, остання підготовка, і буде якраз отак з, з двадцятого серпня і по кінець листопада місяця, і по початок грудня. Ну, я маю надію, що ми завершимо якісь процеси і уже, уже станемо, скажімо так, однією ногою, уже будемо, ну, мабуть, що на порозі, а ми можемо уже, може, й двері відкривати у цей Євросоюз. Звісно ж, що Плутон – це серйозна планета, і ми теж відчуватимемо, та, ще одна така цікава ремарочка, на момент повернення Плутона в директну фазу в жовтні вибудовується на небі парус. Парус – це дуже, скажімо, ну, з однієї сторони, дуже позитивна конфігурація, того, тому що якщо ми спіймаємо, цей парус спіймає вітер, то, ми, то ця конфігурація дає можливість дуже швидко системі, ну, в даному випадку ми говоримо про гороскоп України, тож Україні рухатися в якомусь напрямку. Попу, ну, як суп, <laughs> попутний вітер нам у цей парус. Вибудовується цей парус на Плутоні з Сатурном у Водолію, на Хірону у сьомому домі нашого гороскопу, а сьомий дім гороскопу відповідає за міжнародні відносини, ну і за війну, звісно ж, то, то, що, за те, що у нас зараз відбувається. Добудовується з однієї сторони Венеру, яка відповідає за четвертий дім гороскопу, а це наша земля, наші ресурси, і за дев'ятий дім гороскопу, а це в тому числі якісь юридичні справи, які має держава. І Уран. Ну, Уран в нашому гороскопі ні за що не відповідає, такий собі вільний альмутен, що називається, але це планета якихось е, різких змін, і вона теж е, е, працює на нас. Ну і Хірон, я ще раз нагадую, що Хірон планетка е, в позиції, ну, теж вона встроєна в цю конфігурацію, вона відповідає, ну, хтось е, бере її до уваги, хтось не бере, я беру до уваги, в, не завжди, а в, там, в деяких випадках. Тож Хірон відповідає за договорні якісь, за договори, за здатність домовлятися.
домовлятися між собою. Ну, побачимо, як це, як це програється. Ну, і я маю надію, що не тільки питання євроінтеграції будуть підняті, не тільки питання якихось глибинних змін в нашій державі будуть підніматися, але і ще будуть підніматися питання <clears throat> закінчення, маю надію, війни. Якщо це не вийде, то будемо чекати двадцять шостого року, а там дивишся і е, Сатурн з Нептуном зустрінуться, а це якраз буде дуже впливати на нашого сусіда. А ще буде впливати на нашого сусіда затемнення, які будуть у нас у вересні цього року. Такі затемнення були в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. А нагадаю вам, якщо хтось не знає, е, е, лютнева, февральська, февральська і Октябрьська, да, революції були якраз на цих затемненнях. Тож маємо надію, що у нас до кінця цього року будуть, будуть дуже-дуже серйозні зміни, які нам готує Плутон. І це будуть зміни тільки в плюс. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, будь-які коментарі ваші цінні. Приходьте на консультації, приходьте на навчання. Це дуже цікаво знати про себе все. Дякую вам за увагу.